Культура страхування, день перший у дві тисячі двадцять четвертому році. Тема сьогоднішня – це новини страхування. Отже, які новини страхування за останній час відбулися? Це Національний банк України застосував заходи впливу до двох страховиків – це Cаламандра України та Юнівес України. Так, ці страховики е, були оштрафовані за надання недостовірної інформації, та із досвіду можу сказати, що ці компанії, ну, частенько демпінгували на ринку, і е, це вплинуло і на їхню діяльність. Моторотранспортне страхове бюро попереджає про шахрайство при оформленні електронного сертифікату. Тому, коли ви оформляєте поліс в посередника в страховій компанії, перевіряйте, чи поліс укладений є доступний в єдиній базі. Ви це можете перевірити по номерному знаку, по номеру е- страхового полісу. На сайті моторотранспортного бюро там є така ссылка для перевірки. І е, так, також Національний банк України розширив обсяг інформації, які страховикам треба надавати на своїх веб-сайтах. Е, це надання повну інформацію про об'єкт страхування, розмір страхової суми, територію дії договору, умови здійснення виплати, включаючи е, виключення, які є в цих договорах, порядок оподаткування страхових виплат і застосування податкових пільг та, та умов зменшення розміру страхових сум. Е, так, е, Національний банк України встановив нові вимоги до змісту договорів страхування. Тому що встановлюються вимоги, саме визначення перелік положень, які не можуть міститися в договорі страхування, вимагається використовувати в договорі страхування термінологію, визначені законодавством України. Упорядковується порядок надання споживачеві договору страхування. Е, також із новин таких важливих е, хочеться наголосити про те, що е, була відповідь компанії ВУСО. Е, Це стосується всіх страхових, що страхування працівників – це необхідність, і що добровільне страхування, воно прийшло до нас з-за кордону, де роботодавці надавали таку соцпакет, таку послугу своїм е, полеглим, е, підлеглим. Е, І міжнародні компанії, які прийшли в Україну, почали також надавати такі послуги по принципу того. І е, медичне страхування стало більш, ще більш доступніше, і е, статистика, яку наводить страхова компанія ВУСО, це те, що працівники не звертаються, звер-, тобто звертаються в лікувальний заклад, коли вже, ну, прям дискомфорт протягом життя людини, а досвід іноз-, іноземний і американський говорить про те, що медична страховка, якщо вона є, то людина як мінімум там чотири рази в рік звертається до лікаря і е, перевіряється. Е, так, що ще хочеться наголосити, це дуже такий цікавий факт, що якщо порівнювати листопад дві тисячі двадцять першого року та листопад дві тисячі двадцять третього року, кількість застрахованих збільшилася в п'ять разів, а кількість випадків збільшилася в десять разів. Ну, це дуже цікава інформація, адже е, багато досить підприємців і страхують мед-, своїх працівників. Статистика свідчить про те, що лише чотири з десяти під-, проходять щорічний медичний огляд. Однак це не означає, що українці здорова нація, як тут сказано, п'ятдесят відсотків звертаються громадян лише у випадку, коли захворювання приносить, приносить дискомфорт. І менше як десять, десять відсотків українців мають медичне страхування з місця роботи. Е, хоча є прекрасні програми, де ти можеш за дві, за три тисячі гривень, за п'ять тисяч гривень е, невідкладні стани покрити, це хірургічне втручання, тобто в межах там п'ятдесяти-ста тисяч гривень, тобто поточні операції якісь сто відсотків покрити. Е, компанії, які займаються медичним страхуванням, вони це підтвердили і підтверджують. Ну, основні можна вам назвати, такі, які дуже так гарно працюють, це Інго, це ТАС, це П З У, це Уніка, це А Р Ікс, е, які ще можна назвати, пожежна страхова є програми, е, Інго, я, якщо я не помиляюся, сказав. Ну, це такі основні, ВУСО, ВУСО. Да, тобто це такі топові компанії, тобто можна розробити е, програми, тому цікавтеся. До перемоги!